Моя молодь тільки що прийшла, пригнали троє кіз. Бачив дуже близько. Я кози не чіпаю, бо о, кози не можна чіпати. Це так просто для фізики собачок, щоб вони трошки підтягнули. Обоє молодої, молоді собачки. Цьому одинадцять місяців буде кобількове, а сучки та, що побігла передня, то півтора року. Ну, вони вже ганяють у повну. Лиш прийшли. Хороші собачки. Дід їх, їхній дід, це є Шорох. Ну, собачки дуже хороші.